Більше п`яти операцій пораненим військовим щодоби виконують лікарі ортопедично-травматологічного відділення обласної лікарні. Дмитро отримав поранення, захищаючи східні рубежі країни.
Мои побратимы там оказали помощь, вынесли с поля боя. Потом я попал в Покровск. Там сделали одну операцию, потом транспортировали уже в Днепро, и из Днепра сюда приехал.
У Житомирській обласній лікарні Дмитру провели ще одну операцію.
Уже встаю, передвигаюсь. Це дуже великі професіонали своєї справи. Огромное им спасибо за то, что они оказывают такую помощь и максимально моих побратимов ставят на ноги.
Володимир підірвався на міні. Після операції пройшло кілька днів.
Сам сапер. І ходив мінірував поле. І от така біда сталася. Вийшов з мінами на поле і став на лепісток.
Як зараз себе почуваєте?
Ой, нормально.
Поранення різні. Це відкриті вогнепальні переломи кінцівок, стегна, гомілки, мінно-вибухова травма ступні. Ми робимо італійські пластики, заміщаємо дефекти кісток. Це не просто, розумієте, операції. Це як 3D-мислення. Ти должен бачити, ти оперуєш, ти не можеш спланувати цю операцію. Нема таких описів цих операцій. Кожна операція не похожа на іншу. Це треба імпровізувати по ходу роботи.
Операції військовим проводять цілодобово, розповів Валерій Яковлев. Для цього у відділенні збільшили кількість лікарів. Леонід Харшан, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.